Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як мандрує вода, як берегти воду». Розгляньте малюночки, у яких станах вода трапляється у природі. В природі вода буває у вигляді дощу, снігу, хмаринок. За яких умов вода перетворюється на пару? Погляньте на малюнок і скажіть. Під час кипіння води у чайнику вода випаровується і перетворюється на пару. Що ж таке випаровування? Це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Подивіться на малюночки, на яких зображені хмаринки. Чим вони відрізняються? Кожна хмаринка відрізняється своєю формою та кольором. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви хоча б дві однакових хмаринки на небі? Звичайно, ні. Хмаринок однакових не буває. А чому хмари не бувають однаковими? Хмари утворюються на різній висоті, за різної температури. Як утворюються хмари? Під дією сонячного променя вода на землі постійно випаровується з річок, озер, океанів. Вгорі пара охолоджується і збирається в дуже дрібні краплини води. Так утворюється хмара. Чому падає сніг або дощ? Ці краплини поступово збільшуються, приєднуючись одна до одної, стають такими важкими, що вже не можуть утримуватися в повітрі, і падають на землю влітку у вигляді дощу, а взимку у вигляді снігу. Відгадайте, будь ласка, загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяк їх не знайдем. Що це таке? Це роса, звичайно. Відгадайте ще одну загадку. Над річкою, над долиною повисла біла хустина. Дітки, а що це таке? Це туман, звичайно. Конденсація, дітки, це перехід води з газоподібного стану в рідкий. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео «Колообіг води в природі».
Вода – найбільше багатство на землі, адже вона – неодмінна умова життя. Вода – талановитий художник природи, тому що саме водяна пара, розсіяна в повітрі, дозволяє нам сприймати пишність фарб заходу і сходу сонця. Вода – наймайстерніший будівельник, що постійно змінює вигляд землі. Вода – головна речовина в природі, одне з її чудес.
Зазвичай тверді речовини важчі, ніж ті ж речовини в рідкому стані. Наприклад, шматочок заліза тоне в розплавленому залізі, а свинцевий кубик тоне в розплавленому свинці. Лід не тоне у воді. Якщо кинути шматочок льоду в ємність з водою, він не потоне, а буде плавати на поверхні. При замерзанні вода займає більший обсяг, ніж рідка. Вона розширюється, тому лід легший у воді. Ще одна чудова властивість води – це можливість перебувати одночасно у всіх трьох станах і переходити з одного в інше, з твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний і твердий, і так далі. Ця властивість і утворює таке явище, як кругообіг води в природі. Рушійною силою переміщення води – це сонячне тепло. Сонце нагріває воду, яка в природі знаходиться повсюди – в річках, озерах, морях, океанах, ґрунті, під землею. Роса, туман і хмари – це теж вода. Вона є у всіх живих організмах. Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Наприклад, влітку ліс випаровує вологи більше, ніж озеро тієї ж площі. Більшу частину пару випаровує Світовий океан. Вода в ньому солона, а та, яка випаровується з його поверхні, прісна. Таким чином, океан – це світова фабрика прісної води, без якої життя на землі неможливе. Тепла водяна пара піднімається вгору, де температура повітря значно холодніша – 0 градусів, тому гірські вершини завжди вкриті снігом і льодом. Вгорі водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні капельки води і крижинки. З них утворюються хмари, які вітер несе по небу. Поступово каплі стають все більші і більші. Хмари перетворюються у великі хмари, і вода повертається на поверхню землі у вигляді дощу, снігу, граду. Опади випадають далеко від того місця, де випарилася ця вода.
На цьому подорож води не закінчується. Вона стікає з пагорбів і височин, утворюючи струмки, які живлять річки, а річки впадають в моря і океани, заповнюючи втрати при випаровуванні, звідки вода знову випаровується і все повторюється знову і знову. Деяка частина води, що випала у вигляді опадів, просочується крізь ґрунт до водотривкого шару глини і виходить на поверхню у вигляді джерел. Підземні води теж стікають в річки і світовий океан. Це дуже важлива частина кругообігу води. Якби не було ґрунтових вод, річки пересихали би і наповнювалися водою лише після дощу і танення снігу. Не вся вода повертається з суші в океан одночасно. Найдовше вона затримується в льодовиках і глибоко залягає у підземних водах. Коріння дерев вбирають краплі води з розчиненими в ній мінералами і корисними речовинами, живлячи стовбур і листя. Сонце нагріває листя, і волога випаровується з їх поверхні. Так відбувається безперервний кругообіг води в природі. Вода постійно подорожує, але при цьому її загальна кількість залишається незмінною. Отже, назвемо властивості води, без яких кругообіг води в природі був би неможливим. Перше. Перехід води в газоподібний стан – випаровування. Друге. Перехід води з газоподібного стану в рідкий – конденсація і твердий. Третє. Плинність води.
Скажіть мені, будь ласка, якби вода зникла з землі, що б відбулося? На нашій планеті не існувало б ніякого життя, тому що всім живим організмам необхідна вода. Поясніть, будь ласка, вислів «без води і не туди, і не сюди». Звичайно, що б ми з вами не робили, чим би ми не займалися, де б ми не жили, нам обов'язково необхідна вода. Чому потрібно берегти воду? Вода – це безцінний скарб, адже без води не може прожити жоден живий організм. Тому ми повинні берегти воду. Чому не можна пити неочищену воду? Ви пам'ятаєте, дітки, що питної води на планеті дуже-дуже мало. І для того, щоб людям вистачало воду, Ту воду, яку не можна вживати одразу, прочищають. Так от, чому не можна пити неочищену воду? Якщо пити воду з неочищених водойм, то до організму можуть потрапити шкідливі мікроби, які є забрудниками інфекційних хвороб. Через це ми можемо дуже сильно і серйозно захворіти. Що треба робити, щоб шкідливі мікроби не потрапили до нашого з вами організму? Звичайно, дітки, перш за все ми з вами маємо пити лише очищену воду. Також ми маємо уникати контактів з хворими людьми і тваринками, вживати лише якісні продукти, вимиті овочі та фрукти, а ще постійно мити руки з милом після прогулянки вулицею, після відвідування туалету, перед вживанням їжі і після вживання їжі. Розгляньте, будь ласка, малюночок і за малюнком розкажіть, як же мандрує вода в природі. Ми пам'ятаємо, що вода під дією сонячних променів випаровується. Найбільше води випаровується зі Світового океану. У вигляді пари вона піднімається вгору, в повітря. Так як вгорі температура повітря набагато холодніша, ніж внизу, там вода перетворюється на важкі хмарки. І ці хмарки переміщаються з одного місця в інше. Та влітку із хмарок знову ж таки на землю випадають опади у вигляді дощу, а взимку у вигляді снігу. Пам'ятаємо, що в горах сніг і лід зберігається найдовше, тому що там прохолодно. Але все ж таки під дією сонячних променів вони трішечки тануть і сніг, і лід. Ця вода стікає по горах або просочується під землю і у вигляді джерелець потрапляє в річки, а з річки знову у море та Світовий океан. Тобто та водичка, яка випарувалася, через деякий час знову повертається на своє місце. І так відбувається постійно. Тому цей процес і називають колообіг води в природі.
Зараз, діти, я пропоную вам закріпити набуті знання та виконати завдання в зошиті на сторінці 49, 50 і 51. Завдання перше на сторінці 49. Проведи дослід, куди зникає вода. Тобі знадобиться дві склянки і вода. Виконуй послідовно. Заповни дві склянки водою лише наполовину. Перевір, щоб рівень води в них був однаковий, і познач його фломастером або смужкою паперу. Одну склянку щільно накрий фольгою. Залиш обидві склянки в теплому місці на кілька днів. Це можна зробити на підвіконні, у кухні або в кімнаті. Через декілька днів знову перевір рівень води. У якій зі склянок води стало менше? Що відбулося? Зроби висновок і запиши. Подивіться, будь ласка, на нашому малюночку є дві скляночки. Одна накрита фольгою, інша ні. Що відбулося в першій склянці? Зменшилося водички. Так, а куди ж вона ділася, діти? Вода випарувалась зі склянки, яка була відкрита. Під дією сонячних променів водичка випаровується. А в тій склянці, яка була накрита фольгою, водички залишилося стільки, скільки ми налили. Будь ласка, запишіть висновок у зошит. Завдання друге на сторінці 49. Увесь тиждень у кімнаті було тепло. У понеділок Сашко поставив на підвіконня склянку з водою. У середу виявилось, що у склянці стало менше води, хоча її ніхто не брав. До четверга рівень води ще знизився. Розглянь малюнки. Познач галочкою рівень води, який міг би бути у склянці у вівторок. Пам'ятаєте, дітки, що Сашко проводив дослід 4 дні. Понеділок, вівторок, середа, четверг. У понеділок він налив цілу склянку води. У четверг води стало зовсім мало. Давайте із поданих 4 малюночків визначимо, який малюнок може відповідати вівторку. Ось, дітки, це третій малюнок. Понеділок повна склянка, у вівторок водичка трішечки зменшилася, у середу ще зменшилася і в четвер залишилося зовсім небагато. Позначте, будь ласка, третій малюнок. А тепер давайте напишемо, а де ж поділася вода зі склянки? Дітки, що з нею сталося? Вона випарувалась. Так, запишіть, будь ласка, відповідь на це запитання.
Завдання третє та четверте на сторінці 50. Завдання третє. Єва, поливаючи кімнатні рослини, ненароком розлила воду на підвіконня. Наступного дня вона вирішила витерти підвіконня, але воно було сухе. Куди поділася розлита вода? Вода випарувалась під дією сонячних променів. Так, дітки, запишіть, будь ласка, відповідь на третє запитання. Завдання четверте. Покажи стрілочками, як відбувається колообіг води в природі. Спочатку ми маємо намалювати стрілочку від води до... Можна намалювати від хмарок до землі, до водички. Тобто у вигляді дощу та снігу водичка падає на землю. Вона стікає також і з гір, потрапляє у воду, у світовий океан, у річки, озера. Так, ми малюємо другу стрілочку, що підземні води всі витікають у світовий океан. Далі, під дією сонячного тепла вода зі світового океану, з рослин випаровується і піднімається вгору, перетворюючись на хмарки. І знову ж таки ці хмарки рухаються у небі, стають важкими, і вода, яка накопичилася в цих хмарках, знову повертається на землю. Влітку у вигляді дощу, взимку у вигляді снігу. А ще вода може повертатися на землю влітку або весною у вигляді граду. Намалюйте, будь ласка, стрілочки на малюночку та покажіть, як відбувається колообіг води в природі. Завдання п'яте на сторінці 50. Доведи за малюнком, чому колообіг води в природі має таку назву. Запиши слово, яке є ключовим у цій назві. Подивіться, коли водичка під сонечком випаровується, вона піднімається вгору і вгорі від прохолодного повітря вона охолоджується, перетворюється на хмарки. Далі хмарки стають такими важкими, що крапельки води починають падати, тобто відбувається конденсація. Пара перетворюється на крапельки води. І літом під виглядом дощу, а взимку під виглядом снігу, водичка повертається знову на землю. У На землі водичка, якщо вона потрапила під землею, у підземних водах вона витікає, вся вода, яка є, стікає під землею, на землі витікає знову у річки, озера, моря й океани, і під дією сонечка вона знову ж таки випаровується і піднімається вгору. Ось тому це і називається колообіг, тому що весь цей процес рухається по колу. Відбувається все одне й те саме по черзі. Дітки, яке ключове слово в назві колообіг води в природі? Колообіг, звичайно. Запишіть, будь ласка, ключове слово в цій назві – це колообіг, тобто все відбувається по колу. Сторінка 51, завдання 6. Позначте процеси, які відбуваються на малюнку. Під номером 1 – нагрівання, під номером 2 – випаровування і під номером 3 – конденсація. Дітки, подивіться, будь ласка, куди ми маємо поставити цифру 1. На малюночок, де кипить вода у кастрюльці. Поставили. На якому малюночку ми бачимо випаровування вологи? На другому малюночку, коли мама випрала одяг і він сушиться на вулиці, це відбувається випаровування. Поставте, будь ласка, цифру 2. І конденсація, дітки, зображена на малюнку, на другому малюночку, там, де з хмарки іде дощик. Тут ми ставимо цифру 3. Завдання восьме на сторінці 51. Що я роблю, щоб захиститися від хвороботворних мікробів? Давайте позначимо все, що потрібно робити. Чищу зуби 2 рази на день, уранці та ввечері. Умиваюся щодня вранці та ввечері. Завжди мию руки з милом. Їм тільки миті овочі та фрукти. Коли чхаю або кашляю, прикриваю ніс і ротик носовичком. А мию руки з милом тільки перед їжею – це, дітки, неправильно. Ручки з милом потрібно мити постійно. Позначте, будь ласка, всі твердження, які правдиві. Сторіночка 51, завдання 7. Установіть відповідність, з'єднайте лініями значення та назву відповідності. Подивіться, у нас є 4 слова: танення, випаровування, конденсація і замерзання. І є 4 значення до них: перехід води з рідкого стану у твердий, перехід води з газоподібного стану в рідкий, перехід води з твердого стану в рідкий і перехід води з рідкого стану в газоподібний. Так от, дітки, до кожного слова потрібно дібрати його твердження. Танення. Що таке танення? Це перехід води з твердого стану в рідкий. Об'єднайте, будь ласка. Випаровування. Перехід води з рідкого стану в газоподібний. Конденсація.
перехід води з газоподібного стану в рідкий. І замерзання – це перехід води з рідкого стану у твердий. Об'єднайте, будь ласка, ці твердження. Більша частина організму людини – це вода. Якщо ви вживаєте достатньо води і мікроелементів, то ваш мозок працює краще. Кмітливість і здатність до навчання залежить від споживаної води. Звичайна питна вода, дітки, це найкорисніша для нашого організму, і її замінити ніщо не може. Який же висновок ми можемо зробити на сьогоднішньому уроці? Вода буває в трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Вона має властивість переходити з одного стану в інший. Прісної води стає все менше на планеті, тому ми повинні берегти її та економно використовувати. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!